Унікальні дрони створює 22-річний Євген Гнаток. Його винаходи можуть перевозити боєкомплекти, скидати міни і знищувати ворога як камікадзе.
Це дрон-інтелігент. Його задача – це транспортування міни до орків.
Попри те, що життя постійно перевіряє Євгена на міцність, він ніколи не опускає рук. У Жені було непросте дитинство. Малюком мама віддала його до дитячого будинку, а згодом до інтернату.
Вона спочатку казала, що в неї є свої плани на життя. Мати не приходила до мене навіть коли я в лікарні лежав і потрібно було виписуватись. От, доводилось лишні там тиждень або навіть місяць прочекати, поки вона в неї звільниться час і вона прийде.
Деколи хлопець втікав з інтернату додому, але там було не краще. П'яний відчим частенько піднімав на дитину руку. І після одного з таких випадків Женя взагалі перестав приходити додому.
Я пішов з дому, у мене рука була в трьох місцях сломана і вивихнута челюсть. От. Тому, в принципі, після того я і не повертався вже.
З 8 років Женя вже намагався заробити собі на життя самостійно, доглядав у парниках за квітами, мив машини, збирав гриби та ягоди на продаж. А коли йому виповнилось 18, пішов в армію. За роки служби здобув не одну спеціальність.
У мене їх 5, от, то стрілець, кулеметник, гранатометник, сапер і снайпер. От. Основна моя військова посада – це снайпер.
Певний час хлопець захищав країну на Донецькому напрямку, а 2021 року закінчив службу. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, пішов захищати Київщину, після чого воював в Авдіївці. На фронті побачив, що у захисників є потреба в пристроях, якими можна керувати віддалено, і, повернувшись до Києва, розпочав роботу.
Окрім того, як робити ходову частину машини, знань саме з саперної школи, як дистанційно, наприклад, так підривати заряди чи ще щось. Окрім тих знань, мене особливо не було. Я знав, що якщо так, у нас є передавач і є приймач. От, є реле, то є акумулятор. От. І якщо під'єднати, наприклад, детонатор, так, то просто після нажаття однієї кнопки, тобто реле спрацьовує, так, і детонатор підриває агрегат.
Узявши на озброєння знання військової справи та навички конструювання, яким захоплювався від дитинства, Євген створив свій перший дрон, що отримав назву «Сірко» на честь бойового побратима. Зараз оборонці використовують його для підвозу боєприпасів і як розвідника, та основна функція – камікадзе. Згодом винахідник удосконалив «Сірка» і розробив ще декілька моделей наземних дронів.
Це три модифікації дронів, вони всі різні, під різні функції. Це модифікація сірка, він вже більш потужніший, більшу нагрузку може перевозити.
У нього кращий кліренс, тобто це вже більш-менш модифікований дрон. Цей дрон, йому ще назви нема, тому що тут тільки корпус роблю. Він під скид мін, тобто він їде і скидує міни. На даний момент це буде 4 штуки. Це інтелігент. Його перша задача, так, це взриватись. Це місце для міни. Сюди поміщається міна, закручується і вже нормально буде триматися. Дальність цих дронів від 2 кілометрів до 30. Все залежить від ситуації.
Десятки винаходів Євгена вже успішно працюють на передовій, а хлопець продовжує створювати нові моделі. Наразі шукає благодійників і партнерів, які допоможуть фінансово та з комплектуванням.